Вітаю, середа, шістнадцяте липня. Як завжди, у цій порі в ефірі каналу Ttv інформаційна програма «Акценти дня». В студії для вас працює Юлія Бабак. Сьогоднішній випуск ми розпочинаємо із трагічного повідомлення. Вчора близько восьмої години вечора поблизу селища Ізварине Луганської області під мінометний обстріл потрапили бійці Кіровоградського третього окремого полку спецпризначення, в результаті чого загинуло восьмеро військовослужбовців. Зараз на ваших екранах імена бійців, що загинули. Це Микола Алєксєєв, Микола Бендеров, Максим Вербовий, Богдан Каравайський, Юрій Коваленко, Станіслав Майсеєв, Іван Марков та Дмитро Рябий. Редакція телеканалу Ttv глибоко співчуває рідним, близьким та друзям загиблих. Тримайтеся, ми з вами. Зрозуміло, що на Сході вже без перебільшення триває війна. Мирні жителі продовжують полишати рідні домівки. Кіровоград у цьому плані не залишається осторонь та приймає всіх тих, кого доля завела до нашого міста. Цього разу жителів Донбасу приймає готель «Турист». Інформація про те, що «Турист» готовий приймати переселенців, була відома ще декілька тижнів тому. Залишалось лише підписати договір з мерією про фінансування, але, як і у випадку з бронежилетами, посадовці не поспішали цього робити. А людям, котрі прибули до нашого міста, доводилось облаштовуватись власними силами та розраховувати на допомогу благодійних організацій і волонтерів. І тільки з учора адміністрація «Туристу» почала розселяти переселенців у готелі. Варто зазначити, що роблять вони це поки що на попередніх умовних домовленостях, оскільки конкретних документів ще й досі з міськвиконкомом не підписали.
Вони живуть, ну, на договірних, так сказати, умовах. Вони просто заселилися, їм нема де жити. Вони проживають зараз без оплати. Проживання будемо вирішувати з міською владою. Вчора були представники міської обласної влади і будемо визначатися, на яких умовах вони будуть проживати, як вони будуть тут харчуватися і все таке інше. Поки що вони існують в основному за рахунок волонтерської служби Кіровограда.
Якщо раніше більшість приїжджих були родом зі Слов'янська, то зараз люди їдуть безпосередньо з Донецька. Говорять, житлові будинки обстрілюють безперервно. Непросте рішення покинути свої домівки прийняли тоді, коли на їхніх очах почали гинути сусіди. Але зараз відчувають себе у безпеці.
Война идет у нас там. Боимся, приехали сюда, потому что градом стреляют.
То есть непосредственно попадают в этот, э, в жилые дома?
В жилые дома, да. Убивают людей. Соседей уже почти нет, деток, деток нет. Поубивала, ребенка убила, девочку семнадцатилетнюю.
У нас дуже стало жарко у Донецьку. Ми виїхали на машині, їхали сюди об'їзними путями і приїхали до Кіровограда зразу ж по гарячій лінії е, Нас определили оцю, у цей отель, е, і зараз розполагаємось тут, думаємо, як жити далі, куди йти, може працювати. Місто дуже привітливі люди, е, дуже подобається те, що е, багато українських прапорів. Ось. Е, Цього у нас нема.
До Кіровограда, стверджує Ольга, приїхали навмання. Головним критерієм у виборі міста був мир і спокій. Адже Ользі з дня на день народжувати дитинку, а робити це у підвалі, зрозуміло, що неможливо. А ось ця родина до Кіровограда приїхала із двохмісячною дитиною на руках. Біженці з Краматорська кажуть, умови досить пристойні, але як прожити без грошей, поки що не уявляють.
Детские я еще на ребенка ни копейки не получила, ни родового, больничного, ничего абсолютно. То есть ребенок у меня искусственник, кормить мне его тоже не за что. Вот. Вот такая вот у нас ситуация.
На допомогу приходить благодійний фонд «Центр Всесвіту». Олег Богоявленський говорить, наразі фонд тісно співпрацює з кіровоградськими надзвичайниками, тож усі нагальні проблеми намагаються вирішувати негайно.
Очень сильно начала помогать М Ч С Кировограда. Быстро, организованно, если есть вопросы, то он помогает с этим решением. Проблемы с медицинским там осмотром, со всем. Вот. А область э, стала очень тоже сильно помогать, администрация области. Ну, в в принципе, включились уже все, реально поняли проблему сегодняшнюю.
А для всіх тих, хто прибув до нашого міста і не знає, куди подітись, на головній площі міста облаштували інформаційний пункт, де кожен приїжджий із гарячих точок може отримати допомогу, а небайдужі кіровоградці можуть її запропонувати. Перше засідання тридцять дев'ятої сесії міської ради, котре відбулось учора, принесло місту чимало неоднозначних рішень та наглядно продемонструвало кадрові перестановки, ініційовані секретарем міськради, продовжуються. Цього разу ситуативна більшість взялась за виконком.
Сесійні засідання Кіровоградської міської ради останнім часом все частіше нагадують місце прийняття політичних рішень. Але до інтересів громади вони мають лише побічне відношення. Рішення з подібним забарвленням стало питанням про зміну персонального складу виконавчого комітету міської ради. Варто зазначити, що депутатів зі списком осіб, котрий планується вивести зі складу виконкому, а також тих, кого пропонується ввести до складу даного виконавчого комітету, попередньо ніхто не ознайомив. Із запитанням, чому це відбулось, до Івана Марковського депутати звернулись, однак відповіді так і не отримали.
У меня вопрос к секретарю Рады такого смысла. Э, Почему этих людей не представляли нам в комиссиях и на депутатских группах? Первый вопрос. Второй вопрос: по какому принципу выбирали эти люди? Понимаю, что
Значить, вноситься пропозиція вивести зі складу.
Виконавчого комітету Сибірцева Василя Івановича, Черновола Михайла Івановича.
Вже після першого голосування секретар міськради Іван Марковський таки дав відповідь депутатам. Право на внесення кандидатур має лише міський голова, а отже депутатам ні до чого подібна інформація. Досить дивним у цьому контексті видається ініціатива депутата більшості Дмитра Терзова, котрий із місця запропонував виключити зі складу виконкому знаного в місті фінансиста Аліну Бегун.
Прошу, прошу поставить тоже на голосование эту кандидатуру.
Пропозицію за мінімальної переваги більшості підтримали. Так само виключили зі складу виконкому заслуженого кіровоградця, ректора К Н Т У Михайла Чорновола.
Чергове звільнення поважних людей і виведення із складу виконкому, виведений із складу виконкому Чорновол Михайло Іванович, почесний громадянин міста Кіровограда. Абсолютно незрозумілим залишилось виведення із складу виконкому Аліни Бігун. Аргументація більшості для мене досить дивною була, тому що Аліна Бігун на засіданні виконкому проголосувала проти якогось там тарифу. Так ми що, не допускаємо вже інші думки на засіданні виконкому? Такі підходи і позиції мені абсолютно незрозумілі, і я думаю, що такі кулуарні кадрові рішення аж ніяк не підуть на користь місту і громаді.
Вельми цікавими видалися рішення депутатської більшості щодо встановлення надбавки за виконання особливо важливої роботи у розмірі ста відсотків посадового окладу для заступників міського голови Острова, Васильченка та Олійника. В час жорсткої економії, закріпленої законодавчою постановою Кабміну, це рішення видається більш ніж недоцільним використанням бюджетних коштів. Мабуть, на думку депутатської більшості, затягнути пояси мають лише прості кіровоградці. Для заступників же збільшення зарплатні вдвічі – це норма. Варто згадати і про той факт, що попереду на кіровоградців чекає друге засідання сесії, на якому розглядатимуться земельні питання. Ще перед сесією представники депгрупи Волкова-Тітова неодноразово наголошували: ситуативна більшість міської ради зуміла проштовхнути з півсотні гаражних питань. А це, в свою чергу, наштовхує на думку про підготовку до масштабного земельного дерибану. Крім ряду неоднозначних рішень, сесія відзначилась вельми нетактовною поведінкою головуючого на засіданні секретаря міськради. А це неодноразово звертали увагу депутати міськради, у тому числі й Ірина Саєнко.
Находится шестьдесят три депутата. Не надо на нас повышать голос. Это первое. Второе, я задала вопрос и хочу услышать ответ. Иван Иванович, давайте будем толерантны друг к другу.
Крім того, започаткована Іваном Марковським традиція ведення телефонних розмов під час засідання сесії знайшла своїх шанувальників в особі депутата Артема Стрижакова. А поки апарат ради визначається з датою проведення другого засідання сесії, кіровоградцям варто осмислити прийняті депутатами питання та зробити власні висновки корисності та доцільності прийнятих ситуативною більшістю рішень.
Випускники. У Кіровоградському інституті державного та муніципального управління спеціалістам, бакалаврам та магістрам вручили дипломи. Тож відтепер Кіровоград поповнився новими фахівцями у сферах правознавства, бухгалтерського обліку та маркетингу. Донедавна невеличкий філіал Запорізького класичного приватного університету на сьогодні є окремим Кіровоградським інститутом державного та муніципального управління. Проректор Володимир Кравченко зазначає, вражений таким стрімким злетом закладу та говорить, це відбулось завдяки професійності викладацького складу.
Керівництво цього філіалу – це дуже професійні люди, і вони виконували свої завдання дуже професійно. Тобто організація навчального процесу відбувалася в кращих традиціях класичного приватного університету. Це і розклади занять, і навантаження, навчальні плани. Ми задоволені навіть, це один з кращих наших філіалів.
Першим випускників привітав директор інституту.
Дозвольте мені вас всіх привітати з сьогоднішнім святом. Свято у нас подвійне, ми вперше випускаємо стаціонар в цьому році. Тому хотілося б ті, що за- отримали дипломи бакалавра, продовжили навчатись у нашому навчальному закладі. Хто здобув освіту магістра, завжди цей диплом приносить вам тільки успіх, хорошу заробітну плату.
Після привітання викладачів та запрошених гостей випускники отримали дипломи. Емоцій не стримували, адже жодного разу не пожалкували про вибір цього навчального закладу.
Чудовий викладацький склад, методичний відділ організований на вищому рівні, знання дуже глибокі.
Взагалі не жалкуємо, ми дуже раді, що поступили, дуже довольні викладачами.
Завершили урочистий захід святковим концертом. Лірика графічного мотиву. Під такою назвою персональну виставку презентувала талановита художниця та педагог Ірина Зантарія. Свої картини вона представила у Кіровоградському художньому музеї.
Авторка вже багато років поспіль співпрацює з художнім музеєм, тому не дивно, що для власного свята обрала саме це місце. На виставці Ірини Зантарії представлено сімнадцять експозицій у графіці, більшість з них – пленерні роботи. Усі картини написані протягом останніх п'ятнадцяти років.
Это состояние, когда идет созвучие, то, что внутри и что вовне может повлиять. Это может быть любое событие, главное, чтобы оно было эмоциональным и окрашено. Тогда вот идет какой-то отклик.
Своїми враженнями від робіт Ірини Зантарії поділилися і її колеги та студенти.
Саме через її руки пройшли десятки юних кіровоградців, які були її зусиллями долучені до мистецтва. Ірина Михайлівна, мабуть, внесла неоціненний вклад в підготовку майбутніх дизайнерів. А сьогодні з величезним задоволенням відкриваю для себе Ірину Михайлівну митця. Бо, як будь-яка скромна людина, вона ніколи про себе не розказувала, нічого свого не показувала. І я її знала тільки як педагога. Але сьогодні бачу самобутній митець.
Ирине Михайловне огромнейшее спасибо за всех тех детей, из которых, кстати, это был класс, и с этого класса очень много художников, рисующих, любящих и вообще очень интеллигентных людей. Хотя не у всех в окружении семьи были такие, что могли это дать. Это давала она, Ирина Михайловна.
Второй мамы по творчеству, так сказать. Вам спасибо большое, что вы у нас есть. Я не знаю, у меня детство было настолько интересно, настолько многогранным. Я бы хотела, чтобы у моего ребенка и у ваших деток была настолько интересная жизнь. Спасибо вам за творчество, спасибо вам за тот моторчик, который у вас есть.
Виставка «Лірика графічного мотиву» працюватиме ще протягом двох тижнів.
І до новин спорту. Футбольний клуб «Зірка» провів черговий товариський поєдинок. Цього разу кіровоградська команда протистояла ужгородській «Говерлі».
Цей поєдинок завершився бойовою нічиєю один один. Спочатку на тринадцятій хвилині відзначився кіровоградець Олексій Чичиков, а потім через сім хвилин рахунок зрівняв Ліма. І як зазначив після матчу наставник «Зірки» Анатолій Бузнік, грою своїх підопічних він залишився задоволеним, хоча й не приховував, від перемоги не відмовився б. Нагадаємо, кілька днів тому кіровоградці зустрічалися з дублем ужгородської команди. І тоді наші хлопці здолали своїх опонентів з рахунком два один. А у ці хвилини «Зірка» грає проти «Спартакуса». Ця команда з Угорщини.
Наразі це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». Для вас в студії працювала Юлія Бабак. До зустрічі. Тримайтеся.